Насправді дуже багато батьків так само хвилюються, як і діти перед початком навчального року, тому не забувати трішки про себе. Можливо, знайти якесь спільне хобі, допомогти дитині розкритися, так, займатися, проводити разом час якийсь, можливо, зробити якісь певні рутини, наприклад, там кожних вихідних та після навчального тижня ми будемо десь їхати, йти на море, на прогулянку, зараз буде чудова погода, так, і навчитися питати в дитини, що ти хочеш робити. Загалом, в принципі, повітряні тривоги, так, це взагалі про небезпеку, це про зміну рутини, яка відбувається. Тобто ми ніколи не можемо бути застрахованим, тому ми повинні розробити для себе якісь певні дії, що я буду робити, коли це відбувається, як я можу собі допомогти, наприклад, давати дитині з собою м'яку іграшку, іграшку антистрес, водичку, цукерку, що може її там заземлити і аби заспокоїти, так, говорити правила, що чого потрібно дотримуватись. Наприклад, ти йдеш з вчителем, ти не боїшся, або боїшся, ну, це нормально, якщо ти боїшся, ти все одно йдеш за вчителем у безпечне місце, де ти будеш себе комфортно почувати, розповісти, що там буде, можливо, намагатись до цього піти в це місце, подивитись, що там знаходиться, аби дитина познайомилась, вже відчувала себе більш безпечно. Ви бачите, що в дитини трапляються якісь такі регреси у поведінці, у сні або у їжі, так, вона менше їсть, вона погано спить, мало спить, постійно питає про щось, ці теми можуть бути повторювальні, вона боїться там десь виходити, йти, і тоді ви вже звертаєте увагу, що щось не так, і ви повинні з цим щось робити. Насправді є декілька таких лайфхаків, так, це знову ж таки казати і налаштовувати на таку добру позитивну ноту, що, наприклад, школа – це як пригода. Що ви там будете робити, чим ти будеш займатись, наголошувати на сильних сторонах дитини. Наприклад, ти там класно запам'ятовуєш щось, та? Ти можеш запам'ятати ім'я там якоїсь нової дитини, яка кожного дня знайомитись, запам'ятовувати, можливо, якісь характеристики давати. Придумувати, не боятися якийсь такий ігровий момент, аби дитині було це також цікаво.